Восени люди готуються до зими, утеплюють оселю, купують теплі речі, також готують консервацію. Уявляєте, тварини, що живуть в лісі, роблять те саме, адже обсяги їжі взимку значно скорочуються. Наприклад, їжачок у ясні осінні дні готується до зими, утеплює своє житло, носить сухе листя та лісовий мох, щоб не змерзнути. На зиму їжачок впадає у сплячку і проводить у сні близько 6 місяців. Лисиця, вовк та заєць до зими практично не готуються, бо в холодний період проводять багато часу в пошуках їжі. Зайчата лише змінюють сірий кожух на білий. Таким чином хижак не помічає зайця в снігу. Взимку зайці харчуються корою дерев, дрібними гілочками верби та берези. У лисиці та вовка хутро стає більш густим, пухнастим. Вовки збираються в зграю, так їм легше пережити зиму. Лисиця дуже хитра, шукає взимку будь-яку вільну нірку, щоб сховатися від заметілі. Ведмідь заздалегідь облаштовує свій дім. Він шукає печери, яри, куди зносить гілки та мох. Зверху робить м'який матрац, який маскує берлогу та зберігає тепло. Ведмеді не роблять запасів на зиму, а накопичують необхідну кількість поживних речовин ще восени. Білка не впадає в сплячку, змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий, щоб не впадати в очі хижакам. На період холодів запасається горішками, жолудями, грибами. Холодну зимову погоду проводять багато часу в дуплі, всередині якого для неї дуже тепло, адже там є м'яка трава, мох та шерсть. Лосі, олені та кабани теж не впадають у сплячку, тому готуватися до зими їм особливо нема чого. Варто відзначити, що шерсть цих тварин стає більш густішою, щоб не допустити охолодження організму. Як і інші дикі тварини, які не впадають у сплячку, перед початком зими лосі, кабани та олені накопичують внутрішній жир ще восени, щоб пережити холодний період, коли важко знайти їжу. Ось як дикі тварини готуються до зими.